Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо По Шоу», і сьогодні у випуску про таке. Блогерки Олена Мандзюк і Анна Алхім сіли за стіл перемовин. Олександр Усик запросив Дональда Трампа пожити до себе додому. Тіна Кароль поставила крапку у конфлікті з Олею Поляковою, а Лесика з гурту «Дзідзьо» отруїли. Про це і не тільки, далі розкажу. Блогерки Олена Мандзюк і Анна Алхім сіли за стіл перемовин після гучного скандалу. Я вам нагадаю, що не так давно був публічний конфлікт на фоні того, що Анна Алхім у соцмережах неодноразово транслювала свою позицію, яку багато хто сприймає як проросійську. Тобто вона продовжує спілкуватися російською та слухає російську музику і артистів. Олена Мандзюк висловлювалася відкрито проти Алхім та врешті почала отримувати погрози у соцмережах, як, власне, і Анна Алхім. І от зараз, щоб розставити всі крапки над «і» та пояснити свої позиції, блогерки прийшли на інтерв'ю до Раміни Есхакзай. На початку розмови Анна Алхім говорила українською, однак попросила вибачення за те, що буде говорити все ж російською. Сказала, що це не тому, що вона не поважає українську мову. Ні, вона просто думає російською, тому їй так комфортніше висловлюватися. Тож у цій розмові дівчата обговорили все. І те, з чого виник конфлікт, як розвивалося все далі. Сказали, що вони дійсно обидві емоційні і можна було вчинити дещо інакше. Але все ж таки вони бачать великий плюс у тому, що їхній конфлікт став таким публічним і що, можливо, люди замисляться після цього і зроблять свої висновки. Звісно, що більша частина розмови була щодо Анни Алхім та її позиції стосовно Росії та російського контенту. Тож блогерка сказала, що для неї важливо, аби українці не бачили у ній ворога, адже вона підтримує Україну, а не РФ. Тож Анна Алхім прямо сказала, що вона проти Путіна, проти Росії, не підтримує вторгнення і вона проукраїнська людина. Ну а щодо того, що вона слухає російську музику, то Олена Мандзюк у неї запитала, чи розуміє та, що артисти, яких слухає Алхім, фінансують цю війну. На що скандальна блогерка відповіла, що у неї є артисти, яких вона заперечує, наприклад, Лепса. І хоча його музика їй подобається, вона його не слухає, бо він викликає відразу через свою позицію. Є також інші такі артисти, яких Анна Алхім не слухає через їхні висловлювання. Вона сказала, що готова після цього конфлікту публічно не транслювати Тімоті та інших виконавців, які відкрито виступають за війну. Але чесно додала, що не перестане слухати російських артистів. Але буде це робити у Телеграмі, де не йде спонсорування виконавців і країни-агресорки. Також Анна Алхім сказала, що, на її думку, музика поза політикою, бо, мовляв, саме музика її рятує, а вона душевна людина. І вона слухала того ж Тімоті не тому, що він класний, а тому, що, слухаючи певні пісні, її душевний стан покращується, вона повертається у ресурс і в неї з'являються сили. Ну і додала, що це не означає, що вона не слухає українських артистів.
Ще Анна Алхім прокоментувала свій виїзд у Францію у момент розпалу того скандалу. Блогерка сказала, що вона давно збиралася у цю поїздку, тож вона не була спонтанною і своєрідною втечею, як хтось тоді подумав. Анна Алхім збиралася їхати у Париж ще з лютого і не планувала лишатися за кордоном. Ну а щодо того, що у Парижі вона засвітилася у компанії росіян, у тому числі блогера Ігоря Синяка, то сказала, що ці люди 20 років не були в Росії. Мовляв, вони люди світу, і хай вони не висловлюють свою позицію щодо війни, вони не мають комусь щось доводити. Ну і наостанок блогерки вибачилися за певні свої дії. Анна Алхім додала: або любіть, або ненавидьте мене, але не вимагайте від мене бути такою, як вам хочеться. Ну а Олена Мандзюк сказала, щоб люди не боялися робити зауваження, але робили їх м'якіше. І звернулася до медійних особистостей, сказавши, що краще говорити не за спиною, а в очі. Насправді це інтерв'ю викликало чимало різних думок у людей. Хтось захейтив Раміну Есхакзай, що вона виконує вказівки чиїсь, і Анну Алхім таким чином намагаються відбілити. Хтось навпаки підтримав, а хтось почав <laughs> робити меми. Один з найкращих – це на яких підписали, що Анна Алхім – це РФ, Олена Мандзюк – це Україна, а Раміна Есхакзай – це Туреччина. І, мовляв, перемовини вийшли на новий рівень. До слова, Олена Мандзюк також отримала чимало коментарів від українців після того відео і багато критики. І от вона відповіла, навіщо насправді сіла за стіл перемовин з Алхім. Тож вона написала, що, на її думку, проблема не зникне, якщо її ігнорувати. Вона стане глибшою і небезпечнішою. Тож вона закликала всіх дивитися в очі тим, хто заплямував простір, і говорити напряму, щоб вашу правду було чути. А крім того, Олена Мандзюк закликала людей підтримувати тих, хто намагається змінити щось на краще. Олександр Усик запросив Дональда Трампа пожити в нього вдома, щоб той побачив і відчув на собі російські обстріли. Про це боксер сказав в інтерв'ю іноземним ЗМІ. Він нагадав, як Трамп пообіцяв припинити війну Росії проти України протягом 24 годин після свого президентства, якщо його оберуть вдруге. Однак американський президент цього не зробив і замість того, щоб дотриматися свого слова, навіть звинувачував Володимира Зеленського у тому, що той шкодить мирним перемовинам. Тож Олександр Усик під час інтерв'ю звернувся до Дональда Трампа, аби той відкрив очі і допоміг українцям. Він запросив американського президента приїхати в Україну і пожити у його будинку буквально один тиждень. Боксер готовий дати своє житло та охорону і гарантує йому повну безпеку. І що Дональд Трамп може пожити в Україні і особисто почути і побачити, що відбувається щоночі, як летять ракети і лунають вибухи. І, можливо, тоді він зрозуміє, що відбувається насправді і як Росія знищує українців. Сам же Дональд Трамп поки не відреагував на цю пропозицію Олександра Усика. Та насправді не тільки спортсмен запрошував американського президента в Україну. Володимир Зеленський сам неодноразово пропонував Трампу приїхати і поїхати разом на фронт. Однак він і досі відмовляється.
Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна відповіла, як її чоловік виїхав за кордон і чому не повертається. Кілька тижнів тому у мережі з'явився фрагмент, де артистка під час зйомок українського проєкту говорила, власне, про це. Та зараз вийшов повний випуск і можна подивитися все дослівно. Тож Юлія Саніна стала гостею проєкту Жені Яновича 2023. І, звісно, так, вони зачепили гарячі та гострі теми, які хвилюють суспільство. Зокрема, виїзд артистки з її чоловіком за кордон. Юлія Саніна сказала, що вони виїхали ще до початку повномасштабного вторгнення, її підписники про це знають, і що в них була можливість лишитися за кордоном, що вони, власне, і зробили. Артистка каже, що щодня дякує Богові, що ні вона, ні її дитина, ні сім'я не бачили того жаху повномасштабного вторгнення і не бачать досі. Вони з чоловіком дійсно живуть за кордоном, продовжують робити музику, виступати, збирати гроші і переказувати їх в Україну на підрозділи, якими опікуються. Юлія Саніна додає, що таке враження, ніби вони мають за щось виправдовуватися, але на її погляд немає за що. До слова, з початку повномасштабного вторгнення її чоловік Вал Бебко не повертався в Україну, тільки приїжджає сама артистка. Минулого року, коли вона влаштовувала тур Україною, їй прилітало, що, мовляв, вона заробила тут кошти та вивезла їх за кордон. Але Юлія Саніна каже, що це не так, і вона просто насправді хотіла побачитися з глядачами. Плюс вона каже, що не можна так просто вивезти гроші за кордон. Та й взагалі вони кошти привозять до України, а не навпаки. За ті концерти, які були, вона оплатила роботу багатьом людям і до того ж закупила зброю нашим військовим. До слова, під цим новим випуском 2023 було чимало відгуків від українців. Хтось підтримав Юлію Саніну і написав, що люблять гурт The Hardkiss. Хтось навпаки сказав, що це повне розчарування і артистка вирішила закопати репутацію свою та гурту. А хтось і взагалі пожалів Юлію Саніну, що вона має віддуватися за всіх чоловіків її колективу. А от, до речі, щодо самого гурту, то артистка дала зрозуміти, чи правдиві чутки про те, що The Hardkiss розпадаються. У тому ж інтерв'ю вона сказала, що гастролей поки не буде ні за кордоном, ні в Україні. Але не тому, що все зупинилося, а навпаки, колектив взяв паузу, щоб переосмислити, перебудувати і створити щось зовсім нове. Юлія Саніна зізналася, що вони з чоловіком Валом Бебко повністю занурені у студійну роботу, вони пишуть музику, вигадують візуали і активно працюють. І вже цього року прихильники зможуть почути нові сингли The Hardkiss, а от альбом буде вже у наступному році, як і концерти. Тіна Кароль поставила крапку у скандалі з Олею Поляковою. Як відомо раніше, між артистками виникали такі певні ситуації. Точніше, Оля Полякова у різних проєктах називала колегу нервовою крикухою та плакальницею на похоронах. Щось було вирвано з контексту, щось ні. А сама Оля Полякова не раз говорила, що любить Тіну Кароль як артистку. Але Тепер Тіна Кароль прокоментувала публічні скандали зі своєю колегою. У коментарі українській радіостанції артистка сказала, що Оля Полякова дійсно колись щось казала в якійсь програмі, але вони між собою це вже давно вирішили. Вони бачилися, Оля Полякова перепросила, а Тіна Кароль їй сказала, що все буває і все окей. Тож всі непорозуміння вже у минулому. До того ж, Тіна Кароль сказала, що вона жодного разу на жодного артиста не сказала поганих слів і не буде цього робити, бо для неї це, як то кажуть, стрьом. Ну і ще артистка відповіла, чи ходить вона зараз на побачення. А не так давно вона натякнула на те, що нарешті готова до нових стосунків. Тож, виявляється, що Тіна Кароль на побачення не ходить. На питання, чому, співачка сказала: не запрошують, відмовляю, відмовляю, не запрошують. Ну а потім жартома додала, що у неї немає стільки грошей, що платити на побаченнях мають двоє. Тож раптом що, тепер знаємо, що з Тіною Кароль ходити на побачення економічно вигідно. А от як туди її запросити, це вже завдання із зірочкою. Віталій Козловський отримав серйозну травму на концерті і сказав, що він майже інвалід. У соцмережах артист поділився неприємною новиною. Він написав, що сильно вивихнув коліно на одному з музичних фестивалів. Каже, що тепер він майже інвалід і виходить на сцену кожен раз, як востаннє. Артист вимушений носити спеціальний бандаж для колінного суглоба, і це має убезпечити його від ще більшої травматизації. Віталій Козловський додав, що кожного разу є ризик того, що коліно може надломитися ще більше. Але, мовляв, чого не зробиш заради людей і творчості, аби дати сьогодні таку позитивну ще емоцію. Ну і до того ж він дуже любить свою роботу, а тому готовий заради неї на все. Але все ж таки сподіваємось, що Віталій Козловський побереже себе і своє коліно, бо попереду не один концерт і не одна пінаколада. Співачка Міша Романова вперше розкрила справжню причину її розриву з коханим. А як відомо, артистка була у стосунках з екс-помічником Володимира Зеленського Алексом Роднянським. Разом вони були близько 2 років, і на початку 2025 року Міша Романова повідомила, що вони вже все більше не разом. У подробиці вона тоді вдаватися не стала, а от зараз наважилася привідкрити завісу свого особистого життя. У соцмережах Міша Романова написала, що поставила крапку у стосунках після того, як побачила коханого на сайті знайомств із фото, які робила йому нинішня жінка. Більше артистка поки не говорить, але додала, що прихильники скоро все дізнаються, бо вона розкаже їхню історію у пісні. Тож будемо чекати, ну а поки погнали до інших новин. Григорій Решетнік розповів про те, як йде будівництво його власного будинку і звідки він бере гроші на це.
Ще минулого року в інтерв'ю «Слава Плюс» ведучий розповідав, що вони з сім'єю живуть в орендованій квартирі, але прийняли рішення побудувати свій будинок. Це буде двоповерхова оселя площею понад 150 квадратних метрів, і процес будівництва насправді йде, але дуже повільно. Зараз в інтерв'ю Мирославі Мандзюк Григорій Решетнік розповів, що будівельні роботи тривають вже 5 років. Зараз будинок на етапі фарбування стін, і в нього з дружиною немає ніяких дедлайнів, коли завершити це будівництво, бо все насправді опирається у фінанси. Він каже, що це складно і це дорого, а вони з коханою, як порядні люди, заробляють гроші, накопичують і потім інвестують. Звісно, їм би хотілося швидше завершити будівництво і переїхати, але буде як буде. Ну а щодо бюджету на будівництво і в цілому розподілу коштів, то в родині Григорія Решетніка партнерство. Він каже, що є гроші Христини, а є їхні спільні. І коли в нього закінчуються кошти, він може звернутися за підтримкою до дружини. Ну а заробляє ведучий з різних напрямків. Він проводить майстер-класи в університеті, працює зі студентами, веде різні заходи, індивідуальні заняття для ораторів. Крім того, є рекламні інтеграції у соцмережах, озвучування і робота ведучого на шоу, у тому числі проєкту «Холостяк». Тож поступово гроші відкладаються і будинок будується. Тож успіху сім'ї Решетніків і хай вдасться якнайшвидше збудувати своє житло. Зірка Ліги сміху та ветеран війни Віктор Розовий отримує погрози від окупантів. У соцмережах гуморист поділився, що отримує дуже багато повідомлень від росіян, які його залякують. У тих повідомленнях його поливають брудом і натякають на розправу. А деякі користувачі натякали на свою причетність до так званого батальйону імені Судоплатова, який підконтрольний армії РФ. Втім, Віктор Розовий, який зараз проходить реабілітацію після осколкового поранення голови на фронті, він не розгубився. У соцмережах він відповів на ці всі образи у своєму фірмовому стилі. Ветеран війни саркастично анонсував а-ля навчальний курс, як стати нацистською, скажімо так, мішенню для росіян. І, мовляв, записуйтеся всі охочі. Тож таким чином Віктор Розовий дав зрозуміти, що залякати його росіяни не змогли. І що почуття гумору у нього на висоті, як завжди. Екс-дружина Максима Неліпи після його смерті розкрила їхню останню розмову і обіцянку. В інтерв'ю «Слава Плюс» вона зізналася, що вони з колишнім листувалися і ділилися, як у кого справи. Тома Неліпа каже, що Максим відверто розповідав про труднощі, але був оптимістично налаштованим і, звісно, що підтримував колишню з дітьми в еміграції. Вони з ним говорили востаннє за тиждень до його смерті, і він тоді казав, що дуже важко на фронті, але що все буде добре і ми все поборемо. Також вона пригадала, що Максим Неліпа за день до трагедії говорив з мамою, і вона йому казала, що у неї зламався чайник. Ну а військовий і шоумен пообіцяв приїхати і все полагодити. Однак, на жаль, все сталося інакше.
Тома Неліпа каже, що після смерті колишнього дізналася про поховання не від його родичів, а від друзів. А з рідними Максима Неліпи у неї непрості стосунки. Вона каже, що її обурює ставлення рідні до дітей Максима, до сина Артема та доньки Маші. За її словами, брат Неліпи Андрій написав сину Артему, що не збирається надавати жодної інформації про смерть батька. А коли його попросили дати інформацію про поховання, адже повинні бути якісь документи, він відмовився, сказавши щодо Томи Неліпи, що вона ніхто. Це її, звісно, засмутило, але будемо сподіватися, що час все розставить на свої місця. Лесика з гурту «Дзідзьо» отруїли перед концертом. Як ви пам'ятаєте, минулого року у грудні артист просто на сцені під час виступу знепритомнів і впав. Його одразу відвезли до лікарні і виявилося, що у нього зупинилося серце і була клінічна смерть. На щастя, все обійшлося, він оговтався та почав повертатися до звичного способу життя. Але зараз Лесик потребує негайної операції, бо в нього пішло ускладнення. І виявилося, що не просто так. Виконавець Юлік, посилаючись на слова подруги Лесика Марії Панчишин, написав у своїх соцмережах, що насправді сталося. Він написав, що Лесик насправді напередодні того концерту став жертвою злочинців, які хотіли отруїти його. В організмі артиста виявили токсичні речовини, і саме це стало причиною зупинки серця. Хто і навіщо це зробив, поки невідомо. Принаймні про це Юлік не повідомляв. Він додав, що лікарі фактично не бачили таких випадків, тому давали дуже обережні прогнози на відновлення Лесика. Та зараз під час планового огляду виявилося, що організм артиста не витримав такої дози токсичних речовин і у Лесика почався стеноз аортального клапана. Тож йому потрібна термінова операція вартістю понад 30 тисяч доларів. Друзі і сім'я артиста вже відкрили збір і закликали долучатися, адже ми маємо допомагати один одному і підтримувати. Ну а за розвитком подій будемо стежити далі і чекати на офіційну інформацію щодо отруєння і того, хто за цим міг стояти. Донька мера Дніпра Бориса Філатова вийшла заміж. Катерина Філатова поділилася новиною у соцмережах і показала кілька фото з весілля. Наприклад, їхні з коханим обручки, і написала «Назавжди починається зараз». До того ж, Катерина поділилася світлинами, які були зроблені на полароїд під час весілля, і на тих кадрах вона показала своє гарне вбрання. На деяких знімках та відео видно навіть її нареченого, але все ж таки свого обранця Катерина Філатова не квапиться розсекречувати. Єдине, що відомо, що чоловіка звати Віталій, і вони познайомилися на тренуваннях у спортивному клубі. Але як би там не було, в нас, друзі, з вами стало ще на одну родину більше. А тому вітаємо молодят! От і все. Я дякую вам, що додивилися до кінця і провели час зі мною. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск. Ну і, звісно, ми з вами не перестаємо донатити нашим захисникам і захисницям і дякувати їм за кожен наш з вами день. Ну і побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!